Відчуваєте? Мене свекруха побачила в душі. Що відчуваєте?
Сором.
Сором. Мене свекруха побачила в душі. Що відчуваєте?
Прийняття.
Мене свекруха побачила в душі. Що відчуваєте?
Я не знаю, як це працює. Типа, як казала няня Віка, зачем скривайся то, що тебе Бог дав?
Ну так. Мене свекруха побачила в душі.
Да. І свекруха, вона, як жінка, мені транслює, вона може переодягатися в кімнаті, і десь як зайде мала чи ще щось, вона може відвернутися, але вона не закривається. Тобто, а я через своє виховання, мама, тобто ми ніколи з мамою не, ну, тобто, голі, оголені не ходили, тобто завжди був цей сором. В телевізорі цілуються, Боже, не дивися.
Угу.
Там щось відбувається в телевізорі, треба відвернутися, перевдягнутися, відвернутися.
Угу.
Тобто, поняли, оце якесь неприйняття, сором, тіло, прийняття, отакі пішло з дитинства щось тягнеться, бо свекруха навпаки транслює.
Угу.
Тобто, ось, і мені 50 з чимось, я не соромлюсь свого тіла, можу переодітися там, тобто, не прям там до оголення, але там бюстгальтер передіти, і тобто, і для мене це такий, боже, шок.
Угу.
Тобто, ну, розумієте, для моєї
Угу.
в такій сім'ї. От. Тобто, виходить, що мені треба ось прийняття свого тіла і не сором, якщо раптом там десь хтось мене побачить, це його проблеми. Не як мені це? Тобто, да, щось таке тобі
А ви що відчули?
кричить. Полегшення. Тобто, виходить, що треба працювати з цим прийняттям. Я і тета сесія у мене була, до речі, 2 тижні тому. Я пішла з запитом проявлення своєї сексуальної енергії, а ми пішли не той запит, з яким я прийшла, а в прийняття себе і працювали з прийняттям мами, себе, і оце все розкручували. Понімаєте? Зараз у мене, мабуть, така...
Угу.
Я думаю, що тут і анемія малого теж про обезцінення і прийняття себе. Ну, коротше, воно все зав'язано, тільки одне пішло сину, одне пішло дочці, понімаєте? Але треба працювати над своїм оцим прийняттям свого тіла, бо ми прям приймали оце своє тіло, свої якісь досвіди в тета-сесії.
Угу. Угу.
Тобто в мене таке зараз, бачите, з усіх сторін воно опрацьовується.
Тут, знаєте, от у мене таке йде, що, в принципі, вам цього до усвідомлення може бути достатньо, тому що ви проговорили цю тему вже з свекрухою, осталось тільки проговорити з мамою і все.
З мамою, да. І є, ну, я відчуваю це просто, знаєте, відчуваю безцінність.
І просто коли ви будете, да, якщо тепер з даним усвідомленням ви їдете до мами, ви вже можете проговорювати, коли тільки виходить, буде піднімати страшок з точки зору там якоїсь загрози вам, можете просто проговорити, да, я відчуваю, що мама мені може щось сказати, що може мене осудити, що я вже 3 місяці в неї не була. Скаже, ну що ж ти до мене забула, доця, не те, там те, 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 те.
Да, 100%. Вона може це говорити, вона даже, да.
Ну, я й дозволяю говорити це все, ну, не було в мене часу, ну, ми зізвонюємося так і так. І це просто почуття, які можуть до мене прийти, вони мені небезпеки не несуть. Тут ми все-таки говоримо більш про такий більш легший спосіб розрішення конфлікту, тому що зрозуміло, що ми можемо зайти в якісь родові сценарії, ядра, якесь дитинство і так далі, але це не завжди потрібно. Ну, буває, якщо такі моменти не допомагають, то треба й туди заходити і там копатись по-різному.
Угу. Відстежувати, як то кажуть.
Да. Що відчуваєте? Угу.
Спокій, затишок, благодать.
Вам цього розуміння ось.
Я думаю, ну по цьому питанню точно, по цьому питанню, я думаю, достатньо.
Угу.
Малий нас смикає.
Угу.
Мама, мама. Мама кілька тижнів хотіла до вас на ефір потрапити, і я сьогодні прям відчувала, що сьогодні я маю потрапити. І я зайшла і сиділа, і мультики включила, бо я теж буває не дуже мультики люблю включати, але це такий форс-мажор, коли ти сам і хочеш над собою попрацювати.
Угу. Ну, отлично.
От, тут треба інколи і мультики дозволити.
Хорошо. Що, можемо завершувати?
Да, і я ще хотіла запитати на рахунок особистої консультації, на рахунок анемії сина. До вас краще звернутися якось, ну, там особисті повідомлення написати, да, щоб...
Да, можете знайти там мій інстаграмчик, просто перейти по центру основи.
Да, я підписана, да.
І просто мені в інстаграмчик написати все.
Угу. Хорошо.
Хорошо, да, дякую.
Добре.
Да, щасливо.
І дякую вам.
З наступаючим.
Да. Гарного дня.
Да.
Взаємно. <laughs> Дуже вдячна.
Так, є у нас таких розборчик, щось написала Настя.
Я не написала.
Вона поки не прочитала.
Не бачу.
Угу. А напишіть це їй. А що у нас буде? Може, це, щоб вона, може, зробила, я потягну ефір, щоб вона, може, це зробила быстренько, получиться в неї чи ні. Так, друзі, є запитання у вас ще одненьке запитання і будемо завершувати. Чи можемо вже завершувати? Сьогодні так у нас дуже Ми знімемо ізоляцію, ми розстроїлись, у нас збився ефір. У нас тепер з двох частин буде на Ютубі, а можливо, першої не буде частини. Ну, нічого страшного. Так, ну що? Так, у вас поки нет запросу. Ну що, запросів немає. Таких у нас два сьогодні розборчики були цікавих. Перший, слідкуйте, там у нас буде перший. Що там у нас на Ютубі буде? На Ютубі у нас буде перша частина. Силочку на Ютуб в шапці профіля подивитись на сьогоднішній ефір. Ну, ми постараємося зберегти і першу, і другу частину в нашому інстаграмі. Та тож, дякую вам. Зустрічаємося 30-го на новорічний ефір. На останній. Будуть якісь там чудеса, можливо, навіть подарунки. Ще ми не вирішили, як це все буде. Ну, щось придумаємо цікаве. Так що, до зустрічі!